З 14 жовтня 2014 року День захисників і захисниць України є державне свято. Ми завжди поздоровляємо бійців Збройних сил, вшановуємо пам'ять загиблих. Раніше цей день був святим для українського козацтва. Потім, в ХХ сторіччі, цю традицію перейняли бійці Української повстанницької армії. І ось тепер День Покрови Пресвятої Богородиці поєднує всіх захисників України. Потреба в загальнодержавному святі особливо гостро постала після російської окупації Криму та початку воєнних дій на території Донецької та Луганської областей. Сотні полеглих бійців за Україну потребували гідного вшанування мужності та героїзму захисників незалежності й територіальної цілісності України. Нелегкий час переживає сьогодні країна. Ранок 24 лютого 22 року ми запам'ятали назавжди. Вся країна прокинулась від гучних вибухів і з'явилась крапка відліку до і після. Почалось військове повномасштабне вторгнення Росії на територію України. Ворог хотів захопити за 3 дні всю країну, але відвага, мужність, рішучість і непереборне бажання наших бійців захистити свою землю, свою родину, свою свободу і незалежність змінили його плани. Українці згуртувались в боротьбі за спокій в своїй оселі. Кожен робить для перемоги, що може найкраще. В громадах добровольці об'єднались в загони тероборони, і в деяких містах вони зустрічали ворога першими, зупинивши на деякий час до прибуття українських військ. Серед захисників є й ті, кого бійці називають янголи-охоронці. Українські медики рятують дітей та дорослих не тільки в лікарнях та шпиталях, а й під ракетними обстрілами і зі зброєю в руках. Вагомий внесок в захист нашої країни роблять волонтери, допомагають переселенцям, приймають участь у забезпеченні наших воїнів необхідним. В умовах постійного ризику працюють і наші аграрії. Вони зуміли обробити землю, зібрати врожай. Україна змогла продати зернові – це вагомий внесок в економіку.
Отже, сьогодні свято незламних бійців. Немає шансу у ворога, коли весь народ так згуртувався. Світ тепер знає, що таке справжня незламність, а ми впевнені, що життя переможе. Усе, що зруйнував ворог на нашій землі, ми відбудуємо. Український народ є єдиним, згуртованим і потужним, тому що в нього єдина мета – Україна сильна і незламна. Слава Україні! Героям слава!